Це унікальна спільнота, учасниками якої є лише хлопці. І як в переважній більшості чоловічих спільнот по інтересах, тут так само присутній елемент змагань. Але ці хлопці змагаються між собою не кількістю зароблених грошей, не крутими тачками чи дорогими будинками. Ці хлопці змагаються між собою кількістю зваблених дівчат. Причому чим менше їх у тебе було, тим крутішим рахуєшся ти у цій спільноті. Сьогодні ми завітали у гості до клубу антипікаперів.
Ми сьогодні знов нікого не трахнемо!
Сьогодні чергові збори у хлопців, на яких вони будуть гучно розважатись, спілкуватись і, звісно ж, ділитись своїми здобутками.
У мене ніколи в житті не було дівчини. І подивіться на мене, я щасливий.
Ми цілеспрямовано хочемо отримати відмову від дівчини, коли підкатуємо до неї. Бо всі хлопці хоч раз в житті підходили до дівчини і отримували відмову. Дівчата це аргументують тим, що ти типа невеселий, неуспішний, негарний, що просто пішов ти в жопу. І хлопці переймаються цим, думаючи, що це погано. Але насправді це заєбісь.
А мене тільки за сьогодні тричі нахуй посилали.
Знаєте, коротше, насправді... О, це Микола, він дуже крутий. Він ще ні разу не їбався.
Як і ти, чувак.
Як і я, чувак, є!
В мене в цьому році ще сексу не було.
У мене в цій житті ще сексу не було.
Товариство, значить, вип'ємо за те, щоб і в наступному році ніхто з нас не їбався.
Але в якийсь момент загальний настрій веселощів було змінено, коли на вечірці дивним чином з'явилась дівчина.
Є!
Я займався сексом двічі за життя. Мене тут не дуже люблять і поважають.
Скільки?
Двічі, я вам казав.
Віддавай посвідчення нашої спільноти і пішов нахер звідси.
Ви не давали ніякого посвідчення.
Тоді просто пішов нахер звідси, щоб ми тебе більш тут не бачили.
Після того, як одного з членів вигнали зі спільноти, хлопці вирішили всі разом великим і веселим гуртом вийти на вулицю і повправлятись у своєму вмінні антипікапу.
Як я тобі?
Тобі ні одна баба не дасть.
Супер!
Ідемо не підцепим декілька дівок! Дивіться і вчіться. Привіт. Маєш коліщатка?
Які коліщатка?
Щоб мені легше було котитися к хуям.
Йди нахуй.
Інколи я дію на випередження. Привіт.
Привіт.
А ти випадково не машина з Америки?
Чого?
Бо в тебе щось передок вйобаний.
Та йди нахуй.
Привіт. Не хочеш сьогодні піти повечеряти?
Пішли.
Чекай, ти мала мене послати нахуй.
Добре, йди нахуй.
Ну, Андрій не дуже вправний в антипікапі.
Я перепрошую, ти часом не футбольний м'яч?
Извините, что?
Так хочеться по тобі з ноги в'їбати.
Пошел нахуй.
Привіт. То в тебе шуба?
Ну да.
Їбать, ти андатра.
Иди нахуй.
У антипікапі дуже важливо відчувати межу між образою і тим, що тебе заарештують. От туди і треба цілити, щоб тебе просто послали нахуй.
Після вдалого вечора
Йди нахуй. Йди нахуй. Иди нахуй. Йди нахуй. Пошел нахуй.
наші герої, задоволені черговими перемогами, повертаються на свою вечірку.
Супер! Мені навіть два рази в морду дали.
Я щасливий.
Немає значення, облажався ти чи ні. Бо вдало облажатись теж треба вміти. А головне, щоб те, чим ти займаєшся, тобі в житті приносило задоволення. Подивіться на цих хлопців. Їм в будь-якому випадку онанізм приносить задоволення.
Історія здається більш ніж повчальною. Чи правильний світогляд у наших сьогоднішніх героїв, вирішувати вам. Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. Ставте лайк, підтримуйте нас на Патреоні та залишайтесь разом з каналом Горобина.